Привіт, друзі! На зв'язку я, Олександр GHOODBHOY, і я вас радий бачити в новому році. Я сподіваюся, ви його провели у колі знайомих, гарних друзів, ровесників, приємної компанії, але сьогодні на вас чекає не менш приємне відео від нас. Я хочу поставити лише одне просте питання. Чи думали ви колись над логічністю мап у цій чудовій грі під назвою Rainbow Six Siege? Одного дня ми якось з Олшеном грали на мапі Шале. Ми були на другому поверсі в обороні, і якось ми прийшли до думки, що лише один туалет на всю мапу – це не дуже логічно. Людей багато, мапа велика, отже, багато сімей, дуже багато людей і лише один туалет, ну це не серйозно. Чи, наприклад, навіщо на шале оці вікна? Хто через них дивиться? Як їх протирати з внутрішньої сторони? Ми почали серйозно ставитись до мап у Rainbow Six Siege. Як би це смішно не звучало, але ми дійсно почали звертати увагу на такі маленькі дрібниці. І для того, щоб пояснити всі ці приколи, ми вирішили покликати реального спеціаліста у таких справах. Ми вирішили брати дві мапи. Це у нас буде будинок та шале. І для того, щоб розглядати професійно туалети на цих мапах, ми вирішили покликати нашу гарну знайому архітекторшу. Вона має більш ніж 20-річний стаж роботи і в більшості за все вона займається архітектурним проєктуванням житлових будинків. А для збереження приватності та анонімності ми вирішили переозвучити її голос завдяки нашим гарним подругам пані Олі та пані Вікі. Дякуємо, дівчата, за участь в цьому відео. Шановні глядачі, сподіваємось, вам дуже сподобається контент, що ми виготовили на куколі. Знаєте, приготували, типу сварили, ну да. Також не можу не подякувати нашим платним підписникам, завдяки яким це та наступні відео можуть бути створені. Завдяки вашим донатам, завдяки вашим платним підпискам ми можемо створювати контент більше, контент частіше і контент якісніше. Дякую пану Івану, дякую пані Максиму, дякую Осама, я не буду це говорити, і дякую Стасу Молотку. Завдяки вам, друзі, це відео стало доступне. Якщо ви теж хочете нас підтримати, то в описі цього відео буде посилання на нашу монобазу. Це як Patreon, тільки від Монобанку. Там можна підписатися платно на наш канал та отримувати усі відеоролики за декілька днів раніше, а іноді навіть ексклюзивний контент. Також не забуваємо про лайки, підписки, коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, привіт, давай почнемо з мапи домівки. Це мапа в американському стилі, стандартна така для однієї великої сім'ї, я підозрюю. Вона така велика відносно, тобто не наша стандартна така українська хатиночка, домівочка. Що ти скажеш по ній з чисто поки візуального такого екстер'єру?
Я не до кінця можу зрозуміти, що це за прибудова. Виглядає вона так, наче тут дві сім'ї мешкає.
Ну, я погоджуюсь з тобою, що воно виглядає достатньо так цікаво в тому плані, що надто велике. Я думаю, що ця прибудова входила в початковий план домівки, бо це не перша версія цієї мапи, її переробляли. І, по суті, вона в такому ж самому вигляді в основному і була. Але з твоєю теорією, що воно виглядає як для великої сім'ї, тобто більш ніж стандартна два дорослих, дві дитини, воно дійсно так. Але, знову ж таки, якщо ми беремо цю теорію, що вона більше ніж для стандартної сім'ї, то пазл не складається у нас, коли ми беремо за спальні, за внутрішню частину, за певні кімнати. Давай роздивимось. От давай на початку. Певне Робоча ситуація. Ти заходиш до сім'ї, там попрацювати в кабінет. Кабінет — це одна з багатьох кімнат, до якої є вхід з зовнішньої сторони будівлі. Обличчя будівлі, грубо кажучи, да? Що ти скажеш по кабінету?
Виходить, щоб потрапити в робочий кабінет, треба пройти спочатку через кухню або лобі, або червоні сходи, і потім ще через столову кімнату. Ну, це так собі рішення, його краще поставити ближче до головного входу. А їдальню якось змінити, бо вона взагалі не на своєму місці. Алло, а де вікна? У нас же тут газ і є певні вимоги безпеки. Якщо раптом вибух, то ударна хвиля в ідеалі має вийти через вікно, а тут вони далеченько. У такому випадку весь удар піде в стіни, і вони можуть просто не витримати і обвалитися, особливо якщо вони зроблені з умовного паперу, як це часто буває в певних штатах США. Отут замість музичної кімнати було б круто зробити кухню. Тут і вікна подвійні, і є вихід до зони барбекю. Зручно ж, взяв смаколики з холодильника і одразу пішов щось смажити. Я правильно розумію, що перший поверх ми вже майже закінчуємо?
Ну, в цілому, да, тут уже нема особливо на чого дивитися.
А де туалети? Уяви, ти виходиш із басейну, заходиш додому через роздягальню біля музичної кімнати, і що далі? На кухні похавати? Особисто мені тут дуже не вистачає санвузла, хоча б з якимось унітазом.
Ну, добренько. Перший поверх ми обсудили, давай спустимось в підвал. Що ти скажеш по підвалу загалом так?
В підвалі знову те саме. Душ є, а де унітаз? Я не бачу в цьому логіки взагалі. Це ж тренажерка, ти активно п'єш воду під час занять. І куди потім? У душ? Ну, це явно не варіант. Мені не подобається, де поставили пралку. Ну, бо це надто далеко. Ну і кухня, от розумієш, не туди, не сюди. Посередині побудували, типу, схавають і так.
Окей, значить, в підвалі тобі не подобається душ без туалету і місце знаходження пральної машинки. Її б куди поближче тобі на перший поверх. Я поняв. Добренько, давай подивимось на другому поверсі. От цей твій злощасний унітаз, єдиний на всю мапу. Що ти скажеш по його оформленню?
Ну що, я думаю, туалет тільки на другому поверсі. Це так собі ідея. Покриття з дерева – це теж не найкращий вибір. Три вікна у ванні з низьким порогом, вода точно буде хлюпатись і витікати на підлогу. А якщо дерево не обробляти спеціальними засобами, воно просто розбухне і підлога підніметься. Чесно, цей санвузол поки виглядає найгірше у цьому домі. Хлопцю, звичайно, прям, ну, реально не пощастило з розміщенням. Йому так чи інакше доведеться йти до туалету через коридор батьків. Це жахливо.
Отже, на другому поверсі тебе турбує унітаз, в принципі, як і всіх нас, і спальня хлопчика. Інше, ти кажеш, що це нормально. Ну тоді, якщо ми подивилися перший поверх, підвал та другий поверх, давай робити якісь підсумки. В загальному плані, як тобі цей будиночок?
Сам вигляд будинку мені подобається. Тут одразу видно, що сім'я різностороння і багато часу проводить вдома. Комусь подобається музикою займатися, є тренажерка поганяти калорії, Є читання для глибоких роздумів, є великий простір у внутрішньому дворі, тільки де розташуватися гостям. Можна було придумати якийсь диванчик у кабінеті, який трансформується у ліжко, наприклад. А ну видно, що планування робив не архітектор. Тут швидше працювала група людей, які, схоже, більше задумались над цікавим ігроладом, ніж над реальною зручністю. Інтер'єр робили теж люди, які більше з ігроладом зв'язані, ніж з логікою і комфортом. Хочу сказати, що останнім часом я багато працюю з житловими комплексами в американському стилі, і, можливо, екстер'єр змальовували з реального прототипу, але ось інтер'єр – це просто шлак. Я б тут не жила, чесно. Або жила, але тільки якщо б мені дали б мільйон, бо я б його майже повністю переробила.
В кінці нашої розмови про будівлю архітекторша поставила оціночку 5. Ця оціночка включає в себе інтер'єр, на її думку, екстер'єр, на її думку, і комфортність для життя, на її думку. Ну, а також стиль. Їй, в принципі, подобається такий стиль американський, вона в ньому, як я казав, вже давно працює і знає, в принципі, його основи. І ці основи дійсно збережені в цій будівлі. А ми плавненько переходимо на шале, і там, спойлер, теж один унітаз на всю мапу. Отже, привіт знову. Тепер розглядаємо мапу шале. Це теж велика мапа, але вона в такому більш релаксуючому стилі, да, для відпочивальників, для якоїсь великої компанії, людей, друзів. Коротше, не те, щоб дуже сімейно, більше для великої компанії. І тут знову ж таки постає багато питань, починаючи від одного унітазу, закінчуючи лише однією спальнею на розмір цієї мапи. Це не є логічним. Давай розберемося з першим поверхом. Почнемо, наприклад, з кухні. Що ти думаєш про кухню?
Так, кухня шале виглядає цікаво, але теж є питання. По-перше, вікна. Розумію, що вони закриті ролетами через ігрові умовності, але принаймні вони є. Варочна зона зроблена на островку. Я б для свого комфорту доповнила її на основній робочій зоні, тим паче там ще багато місця. Газові комфорники біля холодильника – це дуже погано, чи, як ви кажете, жиденько. Дуже багато коридорів, я трошки запуталась.
По першому поверху, я так розумію, у тебе претензій більше не залишилось. Тоді давай, що у нас залишається, трофейка. Що ти скажеш по трофейці? В принципі, нічого такого особливого. Я думаю, що воно нормально. Ну, а ти що думаєш?
Трофейну я ніяк не можу прокоментувати, все, в принципі, правильно, зазвичай під сходами роблять кладові такі, це мертва зона.
Ну, добренько, тоді по традиції спускаємось у підвал. У підвал можна зайти з вулиці, можна зайти одразу в винну кімнату з вулиці, а можна зайти в великий гараж, потім там далі заходити куди тобі треба. Зайдемо, звичайно, у винну кімнату з вулиці і попадаємо одразу у винний зал. Тут такий винний схрон, великі бочки з вином. Що ти скажеш по цій кімнаті?
Ой-ой-ой, килими то, звісно, да. <laughs> Від них тут нема сенсу. Зверніть увагу на цю подвійну стіну.
На ній є чіткі скупчення плісняви, тобто в цьому приміщенні сиро, багато зайвої вологи, вже за тиждень ці килими почнуть смердіти, як я не знаю хто, і тут навіть професійні оперативники не захочуть проводити час. Їх треба поприбирати і робити нормальну вентиляцію повітря. Таке відчуття, ну це моя суб'єктивна думка, що це якийсь комплекс туристичний, який орендують багато сімей або колективів, багато різних кімнат під різні активності. В основному для випивки, звичайно, але спальня одна, і всі після того, як побухали, підуть через їхню спальню пісяти. Так, спальня одна, ну це вибачте, без коментарів. Є музикальна, є кабінет, є декілька барів, музей, бібліотека, кімната для рослин, але одна спальня і один унітаз. Ну давай так, дизайн мені подобається, архітектура подобається, планування 5 із 10, бо це сміх і гріх. Світла у цьому зимовому саді замало, дуже мало. Потрібно або більше вікон, або поставити спеціальні лампи. О, дібрались до цього позорища. Ні, ну зате є два рукомийника, це вже прогрес.
Так, другий ми, в принципі, цілком оглянули. Я лише забув, що в підвалі є ще, окрім малого гаража біля винної кімнати, є великий гараж. Що ти скажеш по ньому? Ось він.
Одна бідна нещасна груша для биття висить тут в підвалі. Вони б вже скопіювали ідею з повною тренажеркою, як на домівці. Все одно один туалет на другому. Поруч там, де п'ють, повинен бути туалет, тим паче це вино, воно сечогінне.
Ні, ну тут повністю з тобою згоден, шале для більшої реалістичності не вистачає як мінімум одного унітаза. Дай Боже, на підвалі можна на першому поверсі, але ще одного, бо бігати в туалет всією компанією через спальню якоїсь сім'ї — це не найкращий варіант. Тут дійсно не вистачає одного унітазу. Добренько, давай тоді підсумовувати такі загальні оцінки по архітектурі, по плануванню для шале і потім для будинку.
Середнє будинок 6, а шале 8. Архітектори у шале 100% працювали, але не конструктори.
Для шановних глядачів, які дібралися до цієї частини відео, я хочу нагадати, що ми дивимося з боку реалістичності, в плані того, чи можна було б тут адекватно і лагідно, спокійно, зручно для себе жити, чи ні. Звичайно, це відеогра. Звичайно, в першу чергу ставлять питання реіграбельності, питання якості гри, питання орієнтовності. Коротше, ставлять ігрові умовні питання, і вже потім, коли зробили якусь базу, на цю базу можна нашарувати стиль. Роблять спочатку планування, потім обирають стиль, потім починають текстурки накладувати, все інше. Коротше, в першу чергу роблять так, як хотіли би бачити геймдизайнери ігровий процес. А потім вже запрошують дизайнерів, і вони на цій основі дизайнять мапи. І, звичайно, коли у тебе є певні рамки умови, дуже важкувато зробити щось реалістичне для гри як життя. Добренько, пані архітектор, дякую, що прийшли, дякую, що нам пояснили всі питання з професійної точки зору.
Ну, десь так, хлопці та дівчата. Дякую вам за запрошення.
Дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Нагадую, ви можете підтримати наше відео лайком, підпискою, вподобайкою, а тепер ще й донатом на монобазу, яка є в описі цього відео. Якщо хочете більше бачити подібних форматів, то напишіть про це. Можливо, у вас є якісь чудові ідеї, ми будемо раді це послухати, якісь, можливо, навіть для себе нотатки записати. Якщо хочете більше такої подібної рубрики, то теж напишіть про це в коментарях. Ми всі коментарі читаємо і все нотуємо. Дякую за перегляд. Зустрінемось в новому відео. <clears throat> Я ще забув, у нас є Telegram-канал, він поки єдиний, наша така велика соціальна мережа. Ми там про Rainbow Six розмовляємо, знаєте, новини всякі публікуємо, комікси перекладаємо, знаєте, да? Тому якщо хочете новини по Rainbow Six, ви знаєте найкращий Telegram-канал для цього.